Привіт! Ви на каналі Nasintrav, з вами Валерія. В минулих відео ви вже ознайомились про такі добрива, як нітроамофоска та селітра. Сьогодні ж ми розкажемо вам про карбамід. Карбамід – це одне із найпопулярніших та висококонцентрованих азотних мінеральних добрив. Воно має широке застосування в системах удобрення сільськогосподарських культур як основне внесення, так і для підживлення. Багатофункціональний. Застосовується як засіб від зимуючих шкідників на деревах та чагарниках. Також бореться із попелицями, медяницею та довгоносиком. Для такої обробки досить використовувати розчин в пропорції 10 літрів води на 200 грам добрива. Для позакореневого підживлення овочевих культур пропорція така: 10 літрів води на 20 грам добрива. Тип добрива: весна-літо тривалої дії, для газонів, для лохини та чорниці, для зелені та зелених рослин, для зернових, овочевих та плодових городніх культур, для розсади, для садових рослин універсальне. Переваги. Добре засвоюється рослинами. Швидкодія. Під час оприскування білок рослин отримує азот вже через 2 доби. Добре розчиняється у воді за температури 35 градусів, майже на 60%. Активне розкладання в ґрунті. Застосовується для позакореневого та кореневого підживлення. Живить рослини, бореться зі шкідниками, підвищує врожайність плодових дерев, оприскуючи навесні, уповільнюється цвітіння та мінімізується опадання квіток за весняних заморозків. Не викликає опіку листя навіть при 10% концентрації у водному розчині. Чинить найменший окислюючий вплив на ґрунт в порівнянні з іншими азотними добривами. Ефективний для застосування на піщаних та супіщаних ґрунтах. Значно покращує зовнішній вигляд плодів та рослин. Недоліки. При неправильному внесенні в ґрунт може знизити схожість насіння і пошкодити пагони. Через виділення аміаку необхідно вносити в ґрунт раніше посівної. Вимагає суворого дотримання умов зберігання, тому що може злежатись. Несумісний з вапном і золою. При грануляції утворюється біурет. Після внесення в ґрунт він розкладається за 15 днів.
А що таке біурет?
Біурет – це побічна речовина, вона токсична для рослин і уповільнює їх ріст. Карбамід ви можете знайти на нашому сайті. Посилання знайдете в описі. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!